Пролог. Коулун, травень тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Потрібно, щоб виглядало як нещасний випадок. Чи зможете? Його ображали. Він відчував, що починає злитися. Таке питання можна поставити лише новачкові з вулиці. Він ледве утримувався, щоб не сказати з сарказмом. Так, гадаю, що впораюся. Ви вважаєте за краще, щоб нещасний випадок стався у приміщенні? Тоді, тоді вона впаде зі сходів та зламає шию, як танцівниця з Марселя. Або вона, п'яна, потоне у ванні, як спадкоємиця з Гатааду. А може, вона переборщить із героїном? Цим способом він покінчив із трьома. Ще вона може заснути з сигаретою, що горить. Так він впорався зі шведом-детективом у готелі на лівому березі Сени в Парижі. Чи ви бажаєте нещасний випадок на свіжому повітрі? До ваших послуг авто або авіакатастрофа, або зникнення в морі. Але нічого такого він не сказав, бо, говорячи відверто, людина, що сидить навпроти, вселяла йому страх. Занадто багато жахливого про нього розповідали, і він мав усі підстави цим оповіданням вірити. Тому він обмежився тим, що сказав: «Так, сер, я можу організувати нещасний випадок. Ніхто ніколи не впізнає». Він ледве встиг це сказати, як його осяяло. Він знає, що я знатиму. Він замовк. Вони сиділи на третьому поверсі будівлі в місті Коулун, побудованому китайцями у тисяча вісімсот сороковому році і оточеному стіною для захисту від британських варварів. Стіна була знесена під час Другої світової війни, але залишилися інші стіни, які змушували сторонніх триматися подалі від міста. На вузьких кривих вуличках і темних сходах, що ведуть у морок, панували банди головорізів, наркоманів та гвалтівників. Туристам сюди приїжджати не рекомендували, і навіть поліція не наважувалася з'являтися на вулиці Тунтауцен, що на околиці. Через вікно до нього долинав вуличний шум і хрипкі вигуки жителів кварталу, які розмовляли різними мовами. Холодні кольори обсидіана, очі людини, що сидить навпроти нього, продовжували вивчати його. Нарешті він заговорив. Чудово. Як це зробити, вирішить сам. сам. Так, сер. Жінка у Коулуні, у Лондоні. Її звуть Кетрін. Кетрін Александер.
Розкішний автомобіль, за яким слідувала машина з охоронцями, доставив чоловіка з очима кольору обсидіана до блакитного будинку на Ласкар Роу в районі Цим Ша Цуй. Блакитний будинок призначався лише для обраних. Серед його відвідувачів були глави держав, зірки кіно та президенти корпорацій. Дирекція будинку пишалася тим, що вміла тримати язик за зубами. Років шість тому дівчина, яка працювала в будинку, ризикнула поговорити про своїх клієнтів із журналістом. Наступного ранку її труп виловили в гавані Абердін. Язик був вирізаний. У блакитному будинку можна було купити все: незайману дівчину, хлопчика, лесбіянку, здатну досягти оргазму без допомоги чоловічого члена або тварину. Наскільки йому було відомо, це було єдине місце, де досі не забули стародавнього мистецтва і шинпо. Блакитний будинок був царством заборонених насолод. Цього разу чоловік із обсидіановими очима замовив близнюків. Вони були напрочуд схожі, гарні собою, обидва з чудовими фігурами та повною відсутністю будь-яких заборон. Він пригадав свій останній візит у цей будинок. Металевий стілець без сидіння та їхні м'які ласкаві язики і пальці, а потім ванну з запашною теплою водою, що переливається через край, та їхні губи, що пестять його тіло. Він відчув, що починає збуджуватись. Ми прибули, сер. Через три години пізніше, задоволений і в хорошому настрої, чоловік наказав шоферу їхати на Моуді Роуд. Крізь вікно машини він бачив блискучі вогні міста, яке, здавалося, ніколи не спало. Китайці називали його Гаудун – дев'ять драконів. Він уявив цих драконів у горах над містом, готових будь-якої миті спуститися вниз і знищити слабких і беззахисних. Сам він не був ні тим, ні іншим, але вони вже на Моуді Роуд. Священник тауїст, що його чекав, здавався, здавалося, що зійшов із стародавнього пергаменту, можливо, через класичне брякло східне вбрання і довгу легку сиву бороду.
Хлопець, хлопець, що ти маєш на увазі? Я чих, твій. Священник заплющив очі у беззвучній молитві і почав трусити чим дерев'яну чашу з певною кількістю молитовних паличок. Одна паличка випала, і тоді священик перестав трясти чашу. Мовчки він звірився з таблицею і повернувся до приїжджого. По-англійськи він насилу говорив: «Боги кажуть, ти скоро позбавишся небезпечного ворога». Чоловік із обсидіановими очима відчув приємне збудження. Він був надто розумний, щоб не розуміти, що стародавнє мистецтво чим просто забобон, але він був і надто розумний, щоб знехтувати ним. Був ще один добрий знак. Сьогодні був день святого Константинуса, його день народження. Боги благословили тебе добрим функчуї. Доєх. Знову. П'ятьма хвилинами пізніше він уже сидів у машині, що прямує в Кайтак, аеропорт Гонконгу, де на нього чекав особистий літак, готовий вилетіти до Афін.